Давайте говорити про ситуацію тепер у Куп'янську, з того, що ми маємо по факту, от станом на сьогодні. Які, які ризики, які перестороги бачите ви тут зараз?
Оскільки дійсно, якщо було затоплено трубу, то зараз у російських окупантів зменшено можливості форсування річки Оскіл без втрат. Те, що вони робили саме по трикутнику Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. І тут питання, цей трикутник або треба буде найближчим часом зачищати, тобто зробити все, щоб не було фактичного виходу росіян саме в цю зону, оскільки вона безпосередньо дозволяє, користуючись лісосмугами і користуючись лісним масивом, використовувати це прикриття для заведення на околиці Куп'янська диверсійних груп. І їх вже настільки багато, цих диверсійних груп на околицях, що вони деякі вулиці та деякі, ну, називаємо це так, умовно кажучи, квартали, тому що там все ж таки переважно знаходиться приватний сектор, але вони контролюють. Тому тут треба вирішувати це питання з цим трикутником, щоб розповсюдження далі вже там по проспекту Конституції, по проспекту Захисників Куп'янська у росіян не відбувалося. Бо якщо о, не нейтралізувати цей трикутник, то вони далі будуть просуватися вглиб о, Куп'янська, використовуючи провулки, вулиці, знову ж таки о, приватний сектор, і вийдуть, ну, як їх основна мета зараз, якщо вже на то пішло, це класичний метод проведення ось таких штурмових дій, це вихід до центральної лікарні та зайняття а, Куп'янської школи. Тобто їх основна задача – це Куп'янська школа номер шість, номер один е, і центральна лікарня. От саме тоді, туди вони і зараз і прямують. Якщо їм вдасться зайняти ось ці локації, то можна вважати, що це буде повторення, ми говоримо про повторення а, труби, так як це було там в Авдіївці. В Суджу я б не став приводити в приклад, там зовсім інша ситуація, не на користь росіян була. Але якщо ми говоримо про просування в населеному пункті, то у росіян класичний підхід до цього, і вони саме будуть прямувати туди, де вони займуть і школу, і центральну лікарню. Якщо їм вдасться це зробити, можна вважати, що як мінімум північно-західна і частково центральна частина правобережного Куп'янська може бути втрачена по річці Куп'янка, оскільки річка Куп'янка тільки буде залишатися як таким собі бар'єром, природнім бар'єром з цієї зони розширення їх контролю.
Це проблема, це серйозна проблема, її треба вирішувати. Але е, для цього потрібен відповідний ресурс. Я думаю, що в районі Куп'янська повинно бути проведено таку ж саму операцію, яку було проведено в районі е, Добропілля, де на підсилення двох бригад, по стику яких е, була прошарена і, і скористувалися російські окупанти, було відправлено для закриття саме цієї, саме цього вразливого місця перший армійський корпус Національної гвардії України «Азов», ну і так далі, інші підрозділи дев'яносто третього, наприклад, підрозділи зі складу дев'яносто третього і так далі. Змогли, змогли це заблокувати, змогли цю ситуацію на свою користь виставити. Але з Куп'янськом треба щось подібне. І тут виникає питання, тобто все це лунає досить непогано, затопили трубу, але не заблокували росіян. Поки що не зрізали їх оцей виступ в трикутнику Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Отже, чогось не вистачає. Скоріш за все, не йдеться саме про нестачу сил та засобів. Тому поки ця ситуація, я не думаю, що буде мати якогось кардинального вирішення, але те, що у росіян буде менше зараз забезпечення людського ресурсу, і вони будуть мати з цим проблему, це дійсно так, це факт. Ну і останнє слово щодо труб. Так, дійсно, з цим треба було вже вирішувати не тільки з часів там Суджі чи Авдіївки, це питання ще з часів Бахмуту, до речі, і інших таких локацій. У них були такі спроби і раніше. І що заважає командирам на місцях робити підрив, знищувати вибухівкою ці комунікації? Тобто там які можуть бути претензії від комунальних служб, наприклад, чи від будь-кого іншого під час повномасштабного вторгнення, коли відбувається такий процес нейтралізації цих комунікацій, які використовують росіяни. Навіть якщо будуть якісь претензії, з цього можна зробити галас інформаційний в суспільстві, мовляв, які претензії до військових, які нейтралізують ці комунікації. Другий момент, ну а хто сказав, що це ми е, щось там підірвали, щось там е, знищили, щось там обрізали? Це могли зробити і росіяни, це зона бойових дій постійно, там каби прилітають, і не тільки, щось погірше кабів інколи прилітає. Тому е, я думаю, що це е, питання, яке треба вирішувати не просто там на якихось е, верхівки, а починаючи вже з вирішення на місцях.
Знаєте, вчора, вчора це було так, вчора така офіційні комунікатори від Сил оборони, вони говорили, що, мовляв, не розганяйте зраду по Куп'янську, вони не в центрі, але вони на околицях. Скажу чесно, моє власне сприйняття цих слів, Ну, це таке трохи натягування сови на глобус, на мою думку. Поясню чому. Тому що сам факт входження росіян до Куп'янська вже зараз, так, воно безсумнівно буде значно більше, не дай Боже, проблем, якщо вони зачепляться за великі об'єкти, які ви згадали, там лікарня, школа. Це значно більші укриття, де можна просто акумулюватися до величезної кількості військ. Але сам факт вже потрапляння до населеного пункту, а Куп'янськ – це не малий е, населений пункт, це велике місто з усіх точок зору, це не село на три хати. Це погано. Ми з вами, до речі, говорили не в одному стрімі, що великою такою потребою росіян до початку холодного періоду, до періоду відсутності зеленки на зимову кампанію, це буде потрапляння до великих населених пунктів з метою виживання там, ведення там міських боїв. Плюс до цього всього, ну, мені здається, не суть важливо, чи вони в центрі, чи вони на околицях, от в цьому якраз таки контексті. Тому що вибивати, що ми бачимо, наприклад, на відео, тут це дев'ятнадцятий центр спецпризначення, ну це дуже складна операція. Зараз шукати дронами, це ж вже не стрілецькі бої, це дронові бої, де вони дронами вишуковують кожну шпарину, виявляють, а там ще й переплетені росіяни, які переодягнені в цивільне вбрання. Це, це, це суперскладна ситуація. Тобто сам факт вже негативний, неважливо від того, де вони, в центрі чи на півночі.
Так, все саме так. І, до речі, саме і в Бахмуті все починалось з околиць, з Авдіївки все починалось з околиць.
Ну, очевидь, завжди все починається з околиць, як вам тут говорять.
Це все починається так, саме так, все починається саме з околиць, і я зараз не бачу м- тенденції, яка б могла перерізати саме поповнення а, основного їх складу на околицях людським ресурсом. Тобто він так, він може не так постачатися найближчим часом, як це було тиждень тому, два тижні тому. Цілком можливо, це буде менший ресурс, але вони все одно можуть це продовжувати і далі. І до осінньо-зимового періоду дійсно вони можуть контролювати на, ну, в, для них це буде не найкращий варіант, але якщо ми навіть говоримо про якісь там найгірші такі сценарії, для них саме, не для нас, то навіть контроль приблизно двадцять відсотків, двадцять п'ять — тридцять відсотків правобережної частини Куп'янська, цього вже достатньо для того, щоб це було серйозно загрозливою ситуацією, яка перейде в двадцять шостий рік. І в двадцять шостому році на весняну наступальну кампанію, маючи у себе під боком там двадцять п'ять-тридцять відсотків окупованого Куп'янська по правому берегу, Сили оборони України, наш гарнізон буде в дуже скрутному становищі, якщо почнеться повномасштабна саме загальновійськова наступальна операція шостої загальновійськової армії і першої танкової армії зі сходу та з півдня на Куп'янськ. І це буде серйозна проблема. Через якийсь час просто наш гарнізон по лівому берегу за Оскіллю, він буде закритий. І ну, це може бути, ну, м'яко кажучи, ну, м'яко кажучи, те, про що, о, чого не відбувалося ще з часів Маріуполя, тобто оточення.
Поки що зарано це говорити, я говорю про найгірший такий сценарій, найапокаліптичніший.
Ем,
От, але він існує. І все починається з малого, починається саме от з околиць.
Дивлячись на цю ж карту, те, про що ви кажете, трикутник Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка, його можливо зрізати? Тобто це можна провести щось подібне на ту операцію, щось дронове, без, безпілотне, як, як воно відбулося? Хоча воно не було так дроново-безпілотне під, під Добропіллям, там і штурмові підрозділи спрацювали, вочевидь, напряму. Але тут факт того, що відрізати цю логістику, вочевидь, залишити ті угруповання військ противника в Куп'янську, там виживати в самому місті. Хоча і це можливо насправді для них. Це реально можливо, тому що вони там в такому великому місті можуть знайти і що поїсти, і де сховатися, і тому подібне.
Так, це можливо зрізати цей трикутник, цілком можливо, але знову ж таки постає питання, чому це не було зроблено набагато раніше, коли це були досить вузькі апендікси, такі щупальця, ну, десь приблизно півтора-два місяці тому, коли це можливо було зробити набагато легше. Ми ж бачимо, як зараз фактично у росіян оцей їх так званий дворіченський плацдарм по правому берегу, він майже не рухається. Він якось там глобально не змінюється в своїх об'ємах. От вони зайняли його, його недостатньо, щоб там сформувати ударне угруповання. Там, класичне таке, з технікою, зі всім, щоб форсувати Оскіл і так далі. Але е, вони почали максимум своїх зусиль концентрувати не на те, щоб розтягнутися вздовж кордону з Російською Федерацією і мати можливість е, контрольованої логістики та забезпечення вздовж кордону, там на Великий Бурлук, щоб рухатись, як варіант, наприклад. А вони е, пішли ва-банк. Вони якраз саме в питаннях Куп'янську, вони пішли ва-банк. Вони почали піхоту, саме піхоту, закидувати в Куп'янськ. Е, і концентруються максимально там. Тобто вони не концентрують зусилля для розширення плацдарму загально, вони концентрують зусилля на тому, щоб мати вихід хоча б на е, якісь локації на Куп'янськ. Це говорить про те, що на сьогодні вони не готові для проведення наступальної операції по лівому берегу. Не дивлячись на те, що там класна логістика у них набагато краще, ніж по правому берегу. У них набагато більше ресурсів, людського, техніка, арта і так далі. Вони можуть розпочати великий наступ на Куп'янськ, але не роблять цього, бо розуміють, що це будуть великі втрати, і зараз ці умови не, вони не реалізували ці умови. Як їх можна реалізувати? Декілька місяців просто перемалювати в м'ясорубці свою піхоту, але розширюючи зону контролю в Куп'янську. Ми можемо переламати ці плани, якщо зріжемо цей трикутник. Так само дуже схоже, я повторюсь, як було і в районі Добропілля. Але мінус полягає у тому, що йде один тиждень, другий тиждень, третій тиждень, цього не відбувається, ситуація тільки погіршується, і це говорить про те, що ну, чогось нам там не вистачає.
Ну і, до речі, справді ви вже про це згадували, про наше лівобережне угруповання на Заоскіллі. Тут теж варто відзначити, що є така локація, ось тут Степова Новоселівка, зараз я її виділю. Тут за останній час росіяни почали перевіряти нашу оборону, принаймні з'являються відповідні відео уражень від наших бригад в цій зоні. Давненько в цій локації, в цих локаціях на лівобережжі давненько не було такої активності від противника, ну навіть принаймні навіть поміркованої активності, тому що відколи їх в районі Сенькового, Колісниківки заблокували наші війська, відтоді росіяни, в принципі, по Куп'янщині зміщ... змістили свою активність до гори, скажімо так, північніше, до самого Куп'янська. А зараз весь цей плацдарм наш присутності на Заоскіллі, я вже бачив, такі починають з'являтися якби коментарі, що варто задуматися про вихід звідси, тому що, ну, по суті, з'являється, залишається, точніше, єдин, один єдиний шлях, який тут так плюс-мінус існує, це ось ця дорога, що пролягає через Куп'янськ. Ну і типу, а ворог, як ми бачимо, близько до цієї дороги. Чи, на вашу думку, варто піднімати такі вже публічні дискурси про вихід з цієї локації, чи це ще занадто передчасно?
Ну, це занадто передчасно, я б не поспішав би саме говорити про вихід саме з цієї локації. Тим більше, що не забуваємо, тут достатньо непогані у нас є рубежі, які ми можемо тримати. І окрім основної дороги, яка веде на Куп'янськ, не забуваємо ще й про рокати існування. Контроль, контроль цих можливостей дозволяє Силам оборони України, в принципі, тримати цю локацію з контролем за собою в тиловій зоні Піщаного, Курилівки. В принципі, це не ситуація, яку б можна було б там назвати там оточенням чи якоюсь загрозою. Я думаю, що саме якраз з урахуванням того, що у росіян тут, хоча є сконцентровано великий ресурс, тим не менш вони не можуть його використовувати, ну, в такому досить несподіваному форматі. Зараз так, вони е, випробовують нас на що? На те, чи не будемо ми підсилювати тими підрозділами, які знаходяться якраз по межі з по лівому берегу, по, по лінії боєзіткнення з їх основними силами, чи не будемо ми свої основні сили, які там знаходяться, відправляти на підсилення самого Куп'янського гарнізону для протидії тому, що відбувається на північно-західній частині правобережної частини міста.
Це перевірка, скоріш. Це не передвісник такого собі якогось масштабного наступу найближчим часом, хоча ресурс, повторюсь, ресурс для цього в них є. Але, мені здається, вони його будуть економити в першу чергу на те, щоб вийти більш успішно з осінньо-зимового періоду і на весняний. А основні задачі по Куп'янську будуть покладені саме на піхоту.
Тоді перемістимо. До речі, таке загальне запитання до вас, пане Олександре. Президент каже, дві важкі наступальні кампанії очікуємо попереду. Куп'янськ, Покровськ чи щось інше?
Сіверськ ще. Ну, знаєте, дуже багато так уваги зараз приділяється Куп'янську, забагато. Насправді, ну, ситуація складна, дуже складна, це правда. Знову ж таки, не апокаліптична, але дуже складна. При цьому Покровськ, він також йому приділяється увагу, але у нас найбільші проблеми – це не Покровськ та Куп'янськ, насправді. У нас дві найбільші проблеми – це Новопавлівський напрямок та Сіверськ. От наші дві величезні проблеми, з якими ми не можемо зараз вирішити.
Давайте почнемо з Сіверська.
Так, на Сіверськ там двадцять п'ята загальна військова армія тисне з півночі. Після того, як вона взяла під контроль майже більшу частину та майже весь Серебрянський ліс. А третя загальна військова армія тисне зі сходу на Сіверськ. І одночасно два цих напрями, вони досить загрозливо зараз виглядають. Хоча місяць тому там була, ну, трохи більше, ніж місяць тому, ситуація була зовсім інша, не настільки критична. А зараз це серйозна проблема. Якраз третя зе ве а має можливість в перспективі виходу. Вона не так далеко знаходиться від околиць, знову ж таки говоримо про околиці Сіверська, з, по напрямку з Верхньокам'янського. Поступово, крок за кроком, але вони повзуть по напрямку Григорівка, Серебрянка, Дронівка. Так само через це Сіверський Донець намагаються з часом будуть форсувати його російські підрозділи двадцять п'ятої зе ве а, а саме щоб вийти на Серебрянку і на Дронівку. І це можна говорити о охопленні Сіверська як мінімум з двох напрямів: з північного та з східного. З півдня в них, звісно, проблеми. Вони не можуть з півдня просуватися зараз так інтенсивно, як з півночі та зі сходу. Тому я думаю, що основні напрямки удару на Сіверськ, на осінньо-зимову кампанію буде якраз північ та е, схід. Ну і плюс вони вже починають забігати в Ямпіль. Е, і ми також про це знаємо, що вони переодягаються в цивільне і намагаються застрибати на Ямпіль і займати там по їх північно-східним околицям також зони контролю, там якісь локації. Ну і Новопавлівський напрямок, який взагалі не виправляється за останній час. Продовжується рух російських окупантів в міжріччі Вовча Ворона на Великомихайлівку, дуже небезпечний напрямок. І е, по е, південно-західній частині, саме Новопавлівського напрямку, це Запорізька область, рух для подальшого в перспективі формування охоплення Гуляйполя. Е, на півночі Новопавлівського напрямку в районі там Зелений Гай, Піддубне, там Товсте, е, ми їх не тільки призупинили, а мали можливість навіть відкинути деякі позиції, повернути під свій контроль, але при цьому е, не можемо повністю їх зупинити саме в міжріччі Вовча Ворона, а також в Запорізькій області. Ну, недаремно, звісно ж, генерал Сирський провів відповідні зміни в командуванні армійськими корпусами, які займаються якраз контролем цих зон. Але тут проблема, вона виникла не стільки навіть через систему управління чи неякісне командування, ні, не через це. По-перше, нам не вистачає ресурсу, сил та засобів саме на цій локації. Це перший момент. У росіян там задіяно більше ніж сто тисяч особового складу. Там величезне угруповання, група військ «Схід» разом з підсиленням групи військ «Центр». Там чотири загальновійськові армії, п'ята зе ве а, двадцять дев'ята, тридцять п'ята та тридцять шоста. Там армійський корпус, шістдесят восьмий армійський корпус задіяно. І там велика кількість підрозділів, приданих з інших формувань, багато ем ес пе, цих мобрезерву, чмобіків і так далі. Тобто там величезна кількість людського ресурсу, вони цим користуються. От. Але проблемою було ще й те набагато раніше, яке давало себе ознаки. Це ще до того, як Велика Новосілка була під нашим контролем. Ще коли Велика Новосілка була під нашим контролем і росіяни рухались до Великої Новосілки, вже тоді були величезні проблеми, особливо е, вони про себе продемонстрували ці проблеми в обороні між річками Кашаглач та Шайтанка, коли з Золотої Ниви йшли на Велику Новосілку росіяни, а і в напрямку на Шахтарське. Це давненько було, але досі пам'ятаю те, як вони долали по прямій дорозі кілометри, там до десятку кілометрів за двадцять чотири години. Тобто там, де вони повинні були розстрілюватися, як в тирі, закриті між двома річками, Кашаглач та Шайтанка, і по одній прямій дорозі з маневром зажатими в максимум, там розширення було три з половиною-чотири кілометри, досить вузька така ділянка. Замість того, щоб бути розстріляними, вони дуже швидко опинились на околицях Великої Новосілки. Про що це говорить? Це говорить, що там взагалі не було лінії оборони та рубежів, та фортифікацій, вогневих точок, там нічого не було, виходячи з цього. Як можна здолати дійсно фортифіковані позиції, рубежі за двадцять чотири години, коли ти їдеш по прямій дорозі, зажатий між двома річками?
І це вже тоді вказувало на те, що формування оборони саме по цій локації на Велику Новосілку, південь від Кураховського виступу, а далі це вже Новопавлівський напрямок, викликає багато, дуже багато питань. Вас не чутно.
Спробуємо ось таким чином, чути мене, так?
Так.
Другий напрям, тоді в такому випадку, з якого було проведено звільнення командувача, це командувач сімнадцятого армійського корпусу, це Запорізький напрямок, а радше район Степногірська. Там зараз теж ведуться інтенсивні бойові дії, про що відомо, в принципі, не перший тиждень, не перший місяць навіть тривають бої в околицях Степногірська, спроби туди дістатися. Росіяни по-всякому лізуть, тут і через колишнє русло Дніпровського, ну, Каховського водосховища, точніше, через Приморське та Плавні і південніше самого Степногірська, з району Кам'янського. Тут у нас теж працюють зараз <clears throat> штурмові команди. Так от, е, якщо було звільнено командувача корпусу, то це значить, що якісь були оцінки того, що у нас тут, ну, не дуже ок ситуація. То у нас тут не дуже ок ситуація, чи вона там покращилась, наприклад, останнім часом. Тому що Запоріжжя, знаєте, це така якась, оце, от, зокрема, це спрямування, воно якесь дуже дивне. Тут постійно кудись сюди з'являються війська, постійно окупанти проводять ротації, за першої ліпшої нагоди вони звідси знімають війська, перенаправляють кудись під Покровськ. Якийсь такий броунівський рух тут відбувається, і якби до кінця не зрозуміло, так вони готують тут наступ, чи вони тут не готують наступ. Він буде чи не буде?
Ну, вони зараз виконують виключно тактичного рівня дії. <clears throat> Вони зайняті е, виконанням тактичних задач. Е, про щось більше також е, не можна говорити, що в них є за планом. Вони, ми не бачимо, що вони хоча б раз накопичували таку кількість військ передислокацією, перегрупуванням і так далі, щоб могло б говорити про те, що о, от вони підуть на Запоріжжя, сам обласний центр. От, от оце готується, от оце от буде. А, такого не спостерігали.
Ні, ну я не кажу про Запоріжжя, я радше кажу, в принципі, про активності такі більшого масштабу.
Ну, в принципі, це максимум Оріхівський та Гуляйпільський напрямки. Це куди вони намагаються прямувати. От їх потенціал – це якось активізуватися, щоб прорватися на Оріхівський та Гуляйпільський напрямок, при тому, що а, їм все одно треба буде отримувати допомогу від групи військ «Схід». Знову ж таки, це двадцять дев'ята та це п'ята загальновійськові армії, якраз які по Новопавлівському напряму рухаються на захід, одна через Дніпропетровщину, друга через Запорізьку область, але обидві вони між собою пов'язані. Тобто взагалі говорити про якісь адміністративні межі – це вкрай некоректно, не існує адміністративних меж. Вони рухаються так, як їм вигідно з, з урахуванням рельєфно-ландшафтних особливостей тієї чи іншої місцевості. От, і двадцять дев'ята та п'ята загальновійськові армії, вони є загрозою, яка рухається зі сходу.
Гуляйпілля, Оріхів, ну і, звісно ж, тут запорізький напрямок – це Степногірськ для повного контролю рокадної дороги нуль вісім дванадцять і так далі. Це максимум, про що можна зараз говорити. При цьому запорізький напрямок – це ще й відволікаючий напрямок, він ще й цю функцію виконує. Тобто вони там рухаються, дійсно, вони там е, наступають на тактичному рівні, але при цьому е, вони не йдуть на щось більше, тому що для них головне – це відволікати на себе увагу, а не йти на прорив на Запоріжжя. Е, і так, дійсно, це увага з боку там інформаційних майданчиків, так, ЗМІ, вона привертається дійсно. А особливо, коли вони починають тероризувати саме Запоріжжя, запускають по ньому або дрони камікадзе, або обстрілюють артою, чи намагаються запускати вже навіть еф пі ві-дрони, то е, увага збільшується ще більше, одразу починаються оці панічні настрої, мовляв, це ознаки того, що будуть брати в облогу Запоріжжя. Та не будуть вони брати в облогу Запоріжжя. Нема, знову ж таки, підкреслюю, нема такого ресурсу для них, щоб вони це реалізували. Але е, саме проблема терору обласного центру, так, вона існує. Е, розширення зон контролю, контролю е, через системні постійні цілодобові тактичні дії цілком можливі, особливо в районі Степногірська, особливо, що їм Степногірськ потрібен не тільки як елемент е, контролю логістичної розв'язки та е, в подальшому виходу на Оріхів, а й як е, така, такий собі майданчик для розширення можливостей терору самого обласного центру, не тільки для руху північніше, в подальшому вже розширювати зони, зону контролю північніше Степногірська, а й збільшення зони терору по самому Запоріжжю. Тобто от основні їх задачі.
Ну, можна сказати, що якщо, як, і як тільки, ну, не дай Бог, звісно, щоб Степногірськ був захоплений, але якщо буде от відпрацювання по цій логістичній трасі в район Комишувахи, тієї ж таки, яка найближче до Степногірська в цьому районі, а виділена на мапі, то, що я зараз зробив, це траса Запоріжжя-Оріхів, ем, то тоді це буде якраз таки ознакою, таке от відпрацювання по логістиці, ознакою того, що справді щось більше готується, ніж відволікаючий маневр на запорізькому напрямку, зокрема, конкретно про, про Оріхове, якщо говорити.
Так, безумовно, тому що це логістична артерія, невід'ємна частина забезпечення наших військ в цій області, в принципі, на театрі бойових дій, саме в Запорізькій області. Але, знову ж таки, поки ознак того, що їм вони мають достатній для цього ресурс, не спостерігаємо. Якщо в цьому районі найближчим часом з'являться ще сили та засоби з інших угруповань, інших формувань, ну, наприклад, ще хоча б там якась загальна військова армія чи армійський корпус, Хоча вони і мають там підтримку з східної частини, там, де рухається двадцять дев'ята, але їм потрібне ще якесь підсилення. З групи військ Дніпро, з лівобережної Херсонщини, вони не можуть відтягнути, там самих все під зав'язку, майже так вони укомплектовані настільки, наскільки тільки можливо. Тому їм треба буде брати звідкилясь ще. Якщо ми почуємо, що там група військ Білгород чи група військ Курськ буде переміщувати свої підрозділи не тільки під Покровськ, а ще й в Запорізьку область безпосередньо, і вони там залишаться, а не будуть потім передислоковані таким маневром собі фінтом під Покровськ чи на інший напрямок, то можна говорити, що вони готуються до чогось більшого, аніж просто контролювати там рокадні дороги.